Протягом двох днів, 4 та 5 жовтня, Звягель став майданчиком проведення низки заходів, спрямованих на порятунок малих річок України, зокрема головної водної артерії нашого міста – річки Случ. У Звягелі відбулось виїзне засідання профільного комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування. Народні депутати, представники органів місцевого самоврядування та науковці обговорювали, як покращити ситуацію з водою у малих річках та як на державному, так і на муніципальному рівнях вирішувати нагальні питання, пов'язані з водокористуванням. Передусім учасники комітету разом з міським головою Миколою Боровцем вшанували пам'ять воїнів, полеглих за незалежність та територіальну цілісність України, поклавши квіти до меморіалу загиблим учасникам війни. Відвідали місцеві локації, пов'язані з темою води, основне виробництво Звягельводоканалу, аби на національному рівні привернути увагу до проблематики малих річок на прикладі річки Случ.
Ми зараз знаходимося на березі річки Случ, на місці локації, де відбувається водозабір, де ми через цю частину річки вирішуємо і розв'язуємо тему водозабезпечення міста. Тут чотири водозабори. Ми почали нашу зустріч по тій темі, яку зібралися, з цього місця, щоб показати в ідеалі, яку б ми хотіли мати річку і в інших частинах, де ми будемо сьогодні бачити. Да, от річка, яка повноводна, вона у тих берегах, які теоретично хотілося б бути і бачити. Цю воду тримає там десь 200 метрів від нас побудована гребля, да, яка і забезпечує басейн водозабору.
Єдиним джерелом водозабезпечення міста є річка Случ. У нас є відповідно розроблена певна стратегія розвитку водоканалу, по якій рухаємося. Відповідно, і в цьому, і в минулому році зроблено ряд важливих кроків безпосередньо на наших станціях. Це модернізація процесів, будемо казати, реагентної обробки нашої води. Звичайно, є проблематика, ту, яку зараз озвучили і з якою будемо в подальшому, сподіваюся, боротися по водозаборах. Але скажу так, що на виході з наших станцій вода абсолютно повністю відповідає вимогам Держсанпіну існуючого. <clears throat> Звичайно, має місце і вторинне забруднення в наших мережах, які є доволі таки старими. Зараз ми також плануємо заміну і робимо в цьому році теж певні заміни старих мереж. У нас є ще труби азбестові, у нас є труби стальні, чавунні і різні, які вже близько 70% наших труб експлуатуються близько 50 років.
Вже цьогоріч ЗВЯГЕЛЬСЬКА МІСЬКА РАДА планує почати реалізовувати масштабний проект реконструкції водозабору на річці Случ. На нього з місцевого бюджету виділили понад 20 мільйонів гривень.
Ми буквально от уже місяць тому назад закінчили проект Модернізації цієї частини річки і водозаборів. Зараз проводимо ОВД і експертизу, десь ще нам тиждень-дві неділі, і ми розпочинаємо реалізацію проекту.
Ви ОВД робите на весь проект?
Так, на весь проект робимо.
Повністю. Тобто ви в звіт закладаєте всі три черги?
Повністю. Три черги. Цей проект, він фактично є єдиний. Ми їх розбили на три черги тільки по одній причині, щоб мати можливість оті крайні необхідні роботи виконати власне самим ресурсом, власним ресурсом і сьогодні виконати.
Проект планують реалізувати в три черги. Перша передбачає облаштування водозаборів у чотирьох місцях, де з річки вода забиратиметься у насосні станції. Друга черга – це ремонт греблі і шлюзу для пропуску і регуляції води. В третю чергу проходитиме очищення русла водозабору від мулових накопичень.
Сама головна задача – це збільшити об'єм цієї споруди, яка вже була збудована, навколо неї вже екосистема створена, і регулюючий об'єм зменшується завдяки тому, що він замулюється. Ця пропускна це зменшує кількість води, яка проходить далі, це повторне забруднення відбувається, виніс матеріалів з заплави річки. Коли вони ці 1,5 метра заберуть, це регулюючий об'єм, по-перше, збільшиться, це для міста буде чистіша вода, і вони вже надалі, коли буде рік мало забезпечений, тобто їм буде достатньо води, щоб там на Березне, до Рівне, до Сарн дотекла вода.
Також йшлося, що для поглиблення русла водойми, чистки зарослей та берегів від надмірної рослинності вже закуплено багатофункціональну машину «Амфібія». Для цього з бюджету громади виділено понад 9 мільйонів гривень. Її поставка очікується вже найближчим часом. Відкриваючи засідання, голова Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування Олег Бондаренко наголосив, що законотворці розуміють свою відповідальність у збереженні стратегічно важливого природнього ресурсу води. До того ж, сьогодні це питання має виражену соціальну цінність.
Хочу подякувати гостинним господарям. Ми сьогодні знаходимося в місті Звягель, колишній Новоград-Волинськ. Сьогодні тематика сьогоднішнього засідання – це стан річок України і шляхи подолання негативного стану цих річок. На жаль, сьогоднішню екологічну ситуацію не можна назвати такою, що забезпечує повноцінну реалізацію проголошених Конституцією України прав та гарантій на чисте і безпечне довкілля. Навантаження на природне середовище постійно зростає, забруднення і виснаження природних ресурсів продовжує загрожувати здоров'ю населення, екологічній безпеці і економічній стабільності держави. А саме річкова мережа є тією системою, яка врешті-решт збирає, накопичує в себе всі проблеми, всі забруднення. Сьогодні вода розцінюється не лише як природний ресурс, вона має виражену соціальну цінність, оскільки наявність води в достатній кількості і належній якості є однією з основних передумов безпечних умов життя і сталого розвитку держави.
Серед країн Європи Україна є однією з найменш забезпечених водними ресурсами. Отже, є очевидним, наскільки уважне ставлення до водних ресурсів повинно бути в Україні, де вони використовуються, а отже і забруднюються в декілька разів інтенсивніше, ніж в інших країнах. Звертаю вашу увагу, шановні колеги, на рішення РНБО від 30 липня 2021 року, введене в дію указом президента про стан водних ресурсів України, яким доручено, зокрема, Кабінету міністрів України виконати низку заходів, зокрема щодо посилення відповідальності в цій сфері, Міндовкілля і Держекоінспекції вдосконалити та посилити контроль за станом водних об'єктів та додержання вимог природоохоронного законодавства.
У засіданні взяли участь члени комітету, народний депутат України Дмитро Костюк, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець, а також представники Міністерства аграрної політики та продовольства України, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, профільні державні агентства та служби, керівництво та депутати Звягельської міської ради, а також представники обласної та районної військових адміністрацій.
Впевнений, що сьогоднішнє засідання стане відправною точкою до покращення екологічного стану українських річок, в тому числі річок Случ та Хомора. За роки незалежності втратилось близько 10 тисяч малих річок. Така інформація неприємно вражає, такий стан речей становить загрозу не тільки для української, але й світової довкіллевої безпеки. Щороку стан річок та інших водних об'єктів в Україні, на жаль, погіршується, і це загальновідомий факт. Причиною цього були, є і, по суті, залишаються ті ж самі чинники: забруднення водойм викидами з підприємств, надмірне використання водних ресурсів, замулення та заростання водойм, надмірна зарегульованість річок та недотримання гідрорежимів. Фактично в кожній з водойм можна легко зафіксувати перевищення допустимих норм забруднення. І це ненормально. Говорячи про річки, ми маємо розуміти, що це джерела, в тому числі і питної води для мешканців тих чи інших громад. А це вже питання здоров'я населення, яке і без того страждає в умовах сьогодення. Я хочу звернутися до представників Держводагентства, Держекоінспекції. З цим потрібно щось робити з гідрорежимами та забрудненнями. Контроль та тільки постійний контроль над ситуацією дозволить бачити реальну картину, дасть змогу вжити тих заходів, які необхідно в тому чи іншому регіоні України, в тому числі притягнути до відповідальності винних.
Олеже Володимировичу, я впевнений в тому, що значення самого засідання і присутності вас в місті – це є велике користь, тому що засідання комітету – це є як магніт для того, щоб привернути увагу різного рівня урядовців до цієї проблеми, науковців і інших людей, які активні в цій темі, які готові десь займатися проблематикою річки і річок, і темою води. І я впевнений, що наше спільне зусилля, воно допоможе нам у розв'язанні тих проблем, про які ми говорили. Насправді, тема води, мабуть, найближче десятиліття Вона буде нас всіх дуже сильно хвилювати, і ми схочемо цього чи не схочемо, ми змушені будемо цим питанням займатися. Да? Дай Боже, щоб закінчилась війна, і, мабуть, слідуючим важливим кроком, і, можливо, одним із перших, і відбудова країни, і, безумовно, тема води, це буде самою актуальною темою і проблематикою, якою ми будемо всі разом займатися. Я по своїй пам'яті взяв матеріали з 2007 року. Ми цією проблемою намагаємося зайнятися. Це є зібрані наукові матеріали наукових конференцій, які проводилися у 2007-2009 році. Потім у 2019 році ми вже різні проекти розглядаємо.
Насправді треба десятки мільйонів, десятки десятки мільйонів гривень для того, щоб комплексно підійти. Це і очищення самої річки Случ, і питання оновлення мереж водоканалу міста. І для цього питання, звісно, де брати кошти. Я хочу повідомити, що ми в Верховній Раді з подачі екокомітету в 2021 році, в кінці 2021 року, коли голосували за бюджет на 2022 рік, передбачали 1 мільярд гривень на програму «Питна вода». На жаль, звісно, 24 лютого всі плани зіпсувало, і зрештою ця програма зараз не реалізована. Але, з іншого боку, Звягельська громада, я думаю, має всі можливості, як на мене, для того, щоб фінансувати найбільш амбіційні проекти, які є в місті з приводу очищення річок. На мою точку зору, другою статтею розходів місцевого бюджету має бути кошти, виділені якраз на питання вирішення проблеми питної води в місті, другою після, звісно, підтримки армії.
Йдеться сьогодні не лише про зміну клімату, на яку всі нарікають. Це в тому числі низька культура ощадливого ставлення населення до водних ресурсів, забруднення річок стічними водами, важкими металами та хімікатами. Люди просто не бережуть найцінніший скарб нашої планети – це воду. І йдеться не тільки про пересічних громадян або тих, хто живе поряд цією річкою, а й про бізнес. Тому що так, є багато відповідального бізнесу, але залишається і безвідповідальний, на жаль. Ми сьогодні в міністерстві готові спільно давати відповідні доручення, видавати відповідні накази для того, щоб і суб'єктів господарської діяльності, і органи місцевого самоврядування були перевірені щодо виконання тих зобов'язань, які на них є. Але ми з вами спільно повинні проконтролювати якість проведення цих перевірок і зробити цю роботу дійсно задля відповідних якісних змін.
Окрему увагу учасники засідання приділили питанню впливу на водні об'єкти нинішніх воєнних дій, в результаті яких до них потрапляє велика кількість забруднюючих речовин через підриви складів паливно-мастильних матеріалів, сховищ нафтопродуктів, а також через руйнування агресором інфраструктури підприємств. За результатами виїзного засідання прийнято рішення напрацювати рекомендації комітету задля вдосконалення та посилення контролю за станом водних об'єктів, а також за додержанням вимог природоохоронного законодавства для покращення екологічної ситуації в цілому.
Належне відношення до водних ресурсів, належне використання водних ресурсів – це абсолютно збалансоване, стабільне використання водних ресурсів, це запорука подальшого життя, розвитку економіки з країни і запорука належного життя людей. Я сподіваюся, що висновки, які будуть зроблені на цьому комітеті, ті рекомендації, які надійдуть внаслідок до державних органів влади від нашого комітету, вони будуть належним чином виконуватися, імплементовуватися.
Сьогоднішнє значення і роль засідання комітету, вона є дуже важливим, тому що через такий формат ми спромоглися долучити до обговорення цієї теми, ви бачили, багато різних урядових інституцій, наукових інституцій, і привернення уваги і початок у цій темі – це є вже певна гарантія того успіху, який ми хочемо отримати як результат у майбутньому і сьогодні. Зі сторони я хочу сказати, що ми, муніципалітет, намагаємося цю тему постійно тримати на контролі, реалізовуємо проекти, напрацьовуємо програми. Навіть та стратегія розвитку громади, вона починається із теми проблеми води.
В Україні якість питної води – це стратегічне питання, це про здоров'я людей, це про якість життя наших громадян. Нема жодної галузі, яка не потребує цього стратегічного продукту. Нам дійсно потрібно оновити і водогосподарську галузь, нам дійсно потрібно зробити глобальну, потужну державну програму. Дуже багато сьогодні було слушних пропозицій. Сьогодні ми всі розуміємо, що пріоритет очевидний – це підтримка Збройних сил України. Але зараз питання стратегії і однозначно такі засідання, де ми дивимося на локальні питання. Сьогодні ми бачили річку Случ, Хомора, але це питання загальнонаціонального масштабу. Такі засідання нам, членам комітету, дозволяють, скажімо, глибше подивитися на це питання, напрацювати відповідні пропозиції. Я переконаний, що сьогоднішні рішення, які будуть обговорені і на наступному комітеті прийняті, будуть носити практичний характер, будуть реалізовані, будуть спрямовані на підвищення якості питної води, на покращення водних ресурсів України.